Привіт, друзі! З вами Назар знову з Філадельфії. І сьогодні буде таке відео. Покажу вам, що я купив від моїх товаришів DIECAST CREEPO і його дівчина Лана Mustang Queen. Mustang Queen є на Whatnot. Я не знаю, чи та аплікація є в Україні. Напевно, ні. Але то така як аукціон. Краще, ніж eBay 100%. Але її хлопець Віктор, він має веб-сайт, веб-сторінку, і там він продає всякі ну, модельки, 1 на 64, більш такі якісні, деколи Хот Wheels. Коротше, вони можуть знайти все, що хочете. Я хотів зробити українське відео вам, щоб ви побачили, що я від них придбав і що ви можете придбати. Я з ними трошки поговорив, і вони сказали, що вони в Україну можуть пересилати. Так що, якщо щось, <laughs> сконтактуйтесь з ними, дайте їм знати, за чим ви шукаєте, чи може вам щось сподобалось, що я купив. Я від них дуже багато купую, ну не все, але останнім часом в них ціни дуже добрі. Вони не є якісь, знаєте, що тільки просто хочуть гроші заробляти, вони також колекціонери, вони також ентузіасти. <laughs> Не знаю, коротше. Кондиціонер треба виключити. Я виключу для відео. Вибачте за звук, плюс коти бігають. Бардак. Коротше, давайте глянемо, що я купив. Потім, після того, я буду робити більш коротші відео, ну, огляду. Я буду їх відкривати, показувати вам близько, так як я робив раніше. Так що, поїхали!
Ну що ж, починаємо. Так, перше, що я дістав від Віктора, то ця чудова McLaren F1. Ну, як бачите, Ayrton Senna. Ayrton Senna є один з моїх просто героїв ще з дитинства. Якщо не знаєте, то рекомендую гляньте на документальний фільм. Ну, не документальний, а... Так, хто мені тут посилає всякі? Коротше, <laughs> перевірте, фільм називається Senna. Senna, так як на коробці бачите. Перегляньте і, ну, менше з тим. Рекомендую. Це Лего я одного дня відкрию ну, тут на каналі YouTube і складу. Сьогодні ми просто дивимося на все, що я підкупив, так як я вам тільки що сказав в інтро. Так що просто глянемо, що я купив, і чуть-чуть подивимося. І в кінці для вас буде маленький сюрприз. Я покажу найкрутішу модельку, що я купив в цьому Ну, скажімо, закупі.
This is going to show you
Так що тут я просто показую вам перші, ну, найбільші коробки, і тримайте, терпіть і <laughs> побачите все, що я купив. Будуть дуже класні модельки. Так, значить, наступне, що у нас тут є, то такий гараж, як діорама називається.
Showing you the bigger stuff first, then we'll get to the diecast. Another thing I got is those big
Так, це, здається, бо на коробці вони написали NFS, то значить Need for Speed.
This is a parking lot diorama. I have a couple of dioramas that I got from my man's
Якщо ви знаєте то кіно чи відеогру, дайте знати, чи той гараж десь там є такий.
Check out YouTube channel. But this one is made.
Але це
It's not handmade.
<laughs> мій товариш Віктор дав мені за дуже-дуже-дуже добру ціну. То я просто змушений був купити. <laughs> Просто класна штучка.
It's
Також, так як я сказав раніше, я це зроблю окремий огляд і це все складу в одному відео окремому і покажу вам.
what this it's all plastic. Oh man, lights and all that.
А так поки що я просто так дивлюсь, заглядаю.
I'll do another separate.
<laughs>
Again, everything
Так. А, і не забувайте, це я вже зняв це англійською мовою, то зараз я просто дублюю українською.
together.
Я не точно говорю то, що я там говорив. Якщо ви спілкуєтесь англійською мовою, то гляньте на мій англійськомовний канал Nostalgic. І там це саме відео є, просто англійською мовою.
This is
Так, наступне, це є дві моделі від Kaido House Mini GT. Якщо ви дивитесь мій канал, то ви знаєте, що я просто фанат Kaido House. І це є спеціальний випуск, ну, я їх називаю Signature Series, ніби серія з підпискою. Так, значить, це є Fairlady Z, і це є, якщо знаєте, Larry Chen. Larry Chen є дуже відомий фотограф автомобілів, от його рожа. <laughs> І, коротше, він один з ну, найкращих ну, крутих мужиків.
You guys don't know who Larry Chen is, just
О, перепрошую, кіт мені, блін, лапу в рот запхав. Що ти робиш? Олівер, ну. Та, <laughs> вибачте. Так, значить, що я говорив? Ага, гляньте на Larry Chen на YouTube, і я думаю, вам сподобається, що він робить. Він робить фотки з просто найкрутіших машин, як Liberty Walk, Ferrari, і, ну, всього-всього-всього.
photographer.
Гляньте на Larry Chen. Так, це з Kaido House, вони зробили колаборацію.
And this is
І Larry Chen має таку справжню машину, то вони його, просто його колір і так далі. Як бачите, зробили йому такий хомаж.
so this is a personal car. Color.
Зараз на цю глянемо. <clears throat> Це я такий роблю ніби міні огляд, <laughs> але не дуже.
It's not a review again, I'm sorry.
Ці модельки так треба відкривати капот, бо нігтем там не залізеш.
І не втікайте, зараз я вам покажу, чому в мене дві коробки. Бо мій товариш Віктор від DIECAST CREEPO, ще раз нагадую, вони разом продають модельки і <laughs> дивіться, яка чудова машинка. Оце погоня. Так що такі погоні не фарбовані, тільки одна на цілу коробку, одна на кейс. Так що, коли ти купуєш, то там, я не пам'ятаю, скільки їх, чи, здається, 50, і одна з них от така не фарбована. Так що я погоні збираю, особливо від Kaido House, і захоплююсь ними. Я колекціонер. <laughs> Це колекціонери таке роблять. Але що я хотів сказати, то якщо щось цікаве з цього відео, то 100% підіть на Instagram і питайте в Віктора, ну, якщо ви хочете щось купити, вони висилають в Україну, ви просто мусите платити за ту посилку. Так, наступно то цей Форсаж 2, це є Mitsubishi Lancer Evolution, Брайана машина з другого форсажу, знов. І там фігурка також є Брайана. Хоча вона подібна на Шона, фігурку Шон від Tokyo Drift, то я не знаю, чому вони ту фігурку так запхали, але хто його знає, яка там різниця. Так, це є фірма Fast and Speed. Ну, я думаю, що тут ліцензій ніяких нема, як бачите, то просто з Китаю. Але дуже-дуже-дуже якісна деталь на ній. Всі деталі просто чудові, всі спонсори є. Знаєте, коли нема ліцензії, то можеш клеїти на них, що хочеш, <laughs> бо не мусиш купувати ліцензію. Так що то було. Ага, це наступна. Це є R32 GTR. З, бачите, Vin Diesel навіть є, з рушницею стоїть. І розфарбована вона, перепрошую, як Супра з першого форсажу.
Oh, this is numbered too.
Так що мені таке подобається, то тому я так собі купую. <laughs> А ні, не Супра, це є розмальована як R33, здається, з першого форсажу. Так що, ну, як би не було, крута машинка. Так, капот також тут відкривається. Нагадую, що я буду робити окремі відео огляду кожної цієї модельки пізніше. Це просто відкриття коробки, розпаковка. <clears throat> Це Silvia S15. От я про цю хотів <laughs> говорити раніше. Бачите, на ній розмальовані ті всі, як кажуть, livery від Форсаж 1, від Супри.
Some collectors are like, yeah.
Dude, it's like
Але бачите, і крило ззаду, яка деталі просто чудові.
Horizon, which is pretty much the same as the
Так що так. <laughs> Focal Horizon фірма.
it's got
Ну, вони також, здається, не ліцензовані. Упс, перепрошуюсь. Так, зараз я іду виключу телефон, бо щось він пікає забагато. Що мені всі пишуть меседжі? Що то таке? Хватить з смс-ками.
two girls
Окей, нотифікації виключив. Так, наступна це є ця R34, розмальована так, як яка то була R33 в Tokyo Drift Форсаж. Мені подобається, до речі, цей livery.
520
Я величезний фанат форсажу, так що <laughs> декому може то стидно, мені пофіг, мені то вони подобаються, навіть оці машини, що перемальовані, вони всі класні, мені пофіг.
Alright, so these are the four that I got.
Подобається! Що зробиш? <laughs> Плюс від товаришів купую, від друзів, так що мені то не обходилось дуже страшно дорого.
So here is what I got. What's next?
Так що так. Так, наступна в нас, я знаю, деяким з вас подобаються. Porsche, або як Porsche кажете. Я називаю Порч. <laughs> Бо я сміюсь з того, бо слово порч то значить, ну, як то, балкон перед хатою, щось таке.
If you guys know, they
Так, це є Time Micro. Якщо не знаєте, це є Porsche справжній. Він зараз дуже популярний на гонках і виграє не одну гонку. То розмальований він, бачите, як T-Rex, динозавр. І один <clears throat> цікавий факт, коли вони виграють гонку, вони беруть один з тих зубів, що намальовані спереду того Порша, замальовують золотим, ніби в неї <laughs> золотий зуб. Кожен раз вони виграють, так що ці модельки випускають і випускають, і деколи замітиш, що там золотий зуб, чи два, чи три, це вже значить, що вона вже виграла пару раз.
Since I met
Ну, якщо не знали, то знаєте. Я за це не платив $30, так що не страштесь. Але вона варта десь 30-35.
also
А цю машинку <coughs> GTR 32, це Віктор і Лана дали як донат, щоб я продав це на аукціоні для України. Ми ті аукціони робимо часто, так що це продамо і гроші передамо в Україну волонтерам во Львові. А вони вже там будуть смалити москалів так, як треба.
Так що <laughs> ми стараємося на цьому каналі і на моєму англійськомовному каналі Nostalgic допомагати Україні 100%. Тому я нічого не продаю, багато там. Якщо я щось купив, то воно буде продане для аукціону і гроші йдуть в Україну. Так, наступна це є ця. Якщо ви знаєте аніме і знаєте Evangelion, то це є просто штука. <laughs> Не дешева, але повністю ліцензована. Як бачите, там EVA 1. І це буде дуже класний огляд, коли я зроблю огляд цієї модельки, бо той трок, там виходять всякі, ну, він відкривається і всяке таке. Плюс в мене є дві машинки, один на 64 масштаб, що також розмальовані тим самим мотивом Evangelion, Livery. Здається, мотив то livery для машин. Livery то коли фірми всякі розмальовані на машині. Гоночні чи що, всякі спонсори, то значить livery. А тут livery від Evangelion, Eva R. <laughs> Щось забагато базарю. Ну і все. Тут просто я то задовго показую, то вже не знаю, що сказати. Але огляд буде окремий, так як зі всіми модельками, що ви тут бачите. Так, що тут у нас наступне? Ану, ану. Ага! Окей, тепер Mini GT. Як бачите, Mini GT і Kaido House — це є дві фірми, які разом колаборують. Так що це є просто Mini GT, і вони випускають, так як ви знаєте, дехто з вас, дуже багато кльових модельок, дуже класні в них детальки. Здається, в них нічого ніколи не відкривається, там не двері, не капоти, але деталі в них просто, ну, класні. Так що ця Shelby дуже класна. <laughs> Так що колись на неї глянем, як відкрию. У мене вже є голуба, жовта, зелена і біла. І тепер ця. Так, Віктор і Лана також задонатили цю шапку Лего. То я передам десь пачкою в Україну. Я пересилаю також всякі пачки, ну, в шпиталі і дітям ветеранів, ті, що померли або ранені. Так що сиротам і всяке таке. Так, окей. Це є остання в нас коробка, так що, надіюсь, ви готові. Це є щось, що дуже тяжко купити, особливо коли воно виходить на веб-сайті Mattel. Бачите, це є Mattel Creations, і це є колаборація Mattel з David Arsham. Він є митець, дуже відомий. Він робить такі скульптури, що Ніби вони розвалюються, і всередині видно там всякі кришталі, щось таке. Ну, гляньте на Google, Дейвід Аршем. Так що ця колаборація досить класна. Ці всі модельки розкуповують буквально за день, деколи за годину. І мій товариш Віктор, він збирає кожен випуск, що з цієї колаборації виходить. Там і Porsche, і всякі різні модельки. Я тільки хотів Мустанг, бо я Мустанг просто обожую. Коротше, ще з дитинства, ще в Україні, як жив до 91-го року, то як бачив мустанги в фільмах і всяке таке, то я просто закохався. Так, коротше, дивимося далі. От Arsham Studio і Mattel Creations. Бачите, ліцензії всюди є, це є дуже класні. Не пам'ятаю, яка там ціна була, бо я плачу інші <laughs> ціни з друзями, але ну, на eBay подивіться, побачите. Так, відкриваємо. Тут немало що відкривати. Так що. Що тут у нас? Ага, тут показує, що треба ножом <laughs> відрізати, бо там, як то називається, security seal. То якщо, ну, як виріжеш, як відкриєш, то вже не заклеїш, знаєш. Так що так. Вибачте, деколи нервуюсь, бо знімаю, то слова деколи забуваю. Коли то все монтую, то ну, блін, скажи правильно. Окей, значить, коробка в коробці. Так, котяра, що ти на мене напав? А ну. Олівер, не лізь мені в бороду. Окей. <laughs> А. Окей, дублюємо, дублюємо. Окей. Відкриваємо далі. Це трошки було тяжко, бо це так, як, знаєте, як дівчині даруєш прикраси якісь, то воно все так загорнуто гарно, або iPhone щось таке нагадує, знаєте. То аж <laughs> не хочеться то все робити. А оце, бачите, що вони казали, що треба ну, вирізати ножом. Так що зараз різанем і побачимо.
I bet you if I use
Це моя перша, я не планую купувати інакші модельки від цієї колаборації. Вони просто дорогезні, знаєте, в мене нема таких грошей, щоб вивалювати, так що я купую тільки то, що мені подобається, і мені пофіг, чи там щось набагато крутіше, чи краще, чи дорожче, чи більш рідкісніше. Якщо воно мені не подобається, яка мені різниця, чи воно рідкісне, чи ні? Я не продаю то, <laughs> я колекціонер.
Я продаю другі речі, у мене є не одна робота, де я стараюсь заробляти гроші. Так що нема чого лізти в то. Але не суджу нікого, хто перепродує, то все люкс, молодці. Ну, поїхали. Тут магніт відчувається. Дивіться, як класно. Відкриваєш, і машинка піднімається. Диви. Клас, правда? От тобі презентація. Коли митець щось робить, він робить то класно. Ну, от і Мустанг.
I appreciate it.
<laughs> Так, я не буду його відкручувати від того всього, просто глянемо, як він виглядає, і покладемо назад. А потім я вже десь на поличку то все виставлю з часом. Ну, це є його ніби підпис. Бачите, машина ніби має такі дзюрки. <laughs> І всередині ніби кришталі. Ну от. Вона називається Eroded Mustang. Eroded значить, ну, розкладається, ну, як ржа, щось ржавіє. Оце більш-менш щось таке, то його стиль. Воно, ну, нічого там такого, ну, не знаю, як я про то почуваюся, але мистецтво то мистецтво, тому я хотів мати один екземпляр того, так що, от так.
I know he
Зараз ми приблизимо трошки, подивимося ближче, бо <laughs> в мене камера завжди настроєна не на автомат. Назар, давай, ну, приближ вже. О, дякую. Холєра.
So yeah, there's your art piece collaboration.
<laughs> Ну ось. Явно, що то не є якась машинка, іграшка, моделька, щоб нею бавитись на траку чи щось таке. Це є повністю для дорослих колекціонерів. Така крута штучка.
Well, I mean, that's pretty much it, guys. You know?
Ну і все. На цьому закінчуємо.
That's all for the video, guys. Honestly, I put this down.
Складаємо то все назад.
Honestly, this was like, it doesn't have to be displayed at all.
І ану, як воно?
Just
Чу-чу-чу-чу. Ну-ну-ну-ну. Закривай назад.
they're really meant to kind of just be inside.
<laughs> Слухайте, ну прикольно. Воно таке ніби просте, дурне, але приємно таке, знаєте? Чого ні?
So yeah, there's your eroded Mustang.
<laughs> Видно, за що гроші заплатив, знаєте.
Diecast Creepo Man, thank you, Big Rock.
Ну і все.
Ну все, друзі, дякую вам, що ви переглянули. Нагадую, зайдіть на веб-сторінку DIECAST CREEPO або на його Instagram, так само DIECAST CREEPO. І якщо ви щось шукаєте, вам треба, він вам поможе. І в Україну вишле.
Вау! Ну що ж, друзі, дякую, що ви зі мною провели час. Надіюсь, вам сподобався мій закуп, сподобались мої закупи. Це є все доповнення в колекцію. Я не перепродаю, я тільки продаю деколи, якщо треба, просто мені вже то надоїло, або треба місце зробити для кращих речей. Або коли ми робимо аукціони тут на моєму англійськомовному каналі Nostalgic, там ми робимо аукціони, де ми продаємо, робимо, ну, то продаємо американцям, так кому там хочуть. І всі гроші передаємо до Львова, волонтерам там. У мене там є і друзі, і родина, все, я знаю, 100% вони передають і допомагають ЗСУ, і всі. Коротше, я про то дуже часто говорю, і то тут трохи неприємно, і мені дуже приємно, що ви, українці, дивитесь цей канал, українськомовний, і підтримуєте мене. І я від вас дуже часто чую про, що світло виключені, що пролетів якийсь шахед добнутий, чи ще якесь гімно від тої параші. Так що я вас дуже люблю, мої чудові українці. Надіюсь, вам подобаються ці відео. Може, трошки допомагають вам просто відійти від того всього, що кожноденного жаху. Я то все дивлюсь, ну, в новинах, і Стерненка, і все решта, ну, і родина, і в мене є друзі на передовій. Я то все бачу, я знаю і допомагаю. Так що слава Україні, героям слава і смерть клятим ворогам. Слава Україні! Тримайтесь, друзі.